Шановна Наталія Іванівна, у день вашого славного ювілею прийміть наші найщиріші вітання. У вас ювілей, та хіба ж то літа, коли очі горять і душа молода.
Не старійте літами, очима, устами, ми всі любимо вас і пишаємось вами.
Щоб посміхались люди вам завжди, щоб від подяки в них сльозились очі.
Щоб ваших рук і розуму плоди родили, де посієш і захочеш.
Зичимо вам міцного здоров'я і довголіття.
Нехай завжди вас супроводжує удача в досягненні мети, вистачає енергії для плідної праці на бібліотечній ниві.
Бажаємо творчої наснаги і натхнення, надії, віри і оптимізму.
Нехай будні і свята наповнюються радістю і любов'ю рідних і близьких.
Хай прибуває щедро вам щоднини із сонця й вітру, із роси й води.
Дорогенька пані директор, не сумуйте, що сьогодні вам не 20 років. Адже кожний вік має свої принади і родзинки. Головне, щоб сьогодні кожен день дарував вам гарний настрій, нову радість і нові відтінки щастя.
Бажаємо, щоб удача, успіх і натхнення були вірними друзями у всіх ваших починаннях, а здоров'я і благополуччя у щоденних справах.
З днем народження! Вітаємо!
Наш маленький рицевский коллектив поздравляет вас с днем рождения и желает вам неисчерпаемой жизненной энергии, успехов в работе, мира, добра, благополучия, везения и хорошего настроения. В этот праздничный день мы вам дарим шуточное музыкальное поздравление.
Сегодня твой, Наталья, день рождения. Прими мои скорее поздравления. Ты будь любимою, ты будь счастливою, и все исполнится, и все исполнится, и все исполнится, и все исполнятся мечты красивые. Пусть все хорошее с тобой случается, любовь и счастье в жизни не кончаются. Родные, близкие пусть улыбаются, и все желания, и все желания, и все желания, и все желания твои сбываются.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щасливої долі, у справах успіхів і процвітання. Нехай ніколи не згасає вогонь вашого серця підкорювати нові творчі вершини.
Бажаємо вам завжди гарного настрою, бути завжди активною, суперпозитивною, невичерпного пошуку нових ідей та успішно втілювати їх у життя.
Бажаємо вам благодаті, добробуту, миру, злагоди і довгих років життя.
З днем народження!
Здоров'я ваше хай буде міцним, друзі вірними, успіхи вражаючими, родина благополучною.
У ваші 18 хочу побажати вам творчої наснаги, невгамовного креативу, завжди усмішки на обличчі і багато-багато здоров'я.
Кожний день буде осяяний високим злетом душі, а добре самопочуття і гарний настрій стануть запорукою вашого процвітання.
Хай добрий ангел береже повік вогонь зорі, що долею зоветься.
Життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться.
Щоб проліском ніжним життя ваше квітло, весною буяла в життя доброта.
Любові, добра вам і чистого неба, і просто людського тепла.
Сколько жить, сколько пить, отмеряют на глаз. Да и то норовят не долить каждый раз по полной и за вас.
Бажаю вам ваш прекрасний ювілей, Наталія Іванівна, щоб ви залишалися завжди такою життєрадісною і позитивною, щоб у вашому житті здійснювалися лише приємні та позитивні мрії, щоб ви змогли ще багато реалізувати ваших мрій і задуманих бажань. Вітаю вас!
Бажаємо світлої радості й сили, ласкавої долі, тепла і добра, щоб ласку вам слало небесне світило, здоров'ям наповнила рідна земля. Нехай старання ваші і труди умножать успіх в нашім колективі. Живіть в добрі і радості завжди. Та будьте все довге життя щасливі.
Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, поваги від людей, розуміння від рідних.
Нехай завжди вас супроводжує вдача, постійно зігріває тепло людської вдячності, а будні і свята наповнюються радістю, світлом, любов'ю рідних та близьких. Здійснення всіх ваших планів та сподівань, нехай у ваших задумах завжди буде мудрість, у службових справах підтримка однодумців, вічної молодості вашій душі та доброти серця.
Вітаємо! Яким нескінченним колись здавався вам шлях до цієї дати, але, досягши її, ви залишаєтесь красивою, жіночною, витонченою.
Прийміть наші найщиріші вітання з вашим днем народження та славним ювілеєм. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту вашій оселі, професійних успіхів та особистих творчих досягнень.
Ваш славний ювілей бажаємо побільше яскравих, затишних та сонячних днів.
Наталія Іванівна, вічної молодості вашій душі та доброти серцю. Нехай здійсняються всі ваші плани та сподівання.
З ювілеєм!
Вітаємо вас з ювілеєм. Цифра поважна, і тому ваша молодість,
Ваша енергія, ваш оптимізм, ваша здатність бачити попереду перспективи і знаходити в собі та надихати колектив на їх досягнення викликають захоплення і повагу. Бажаємо вам і вашій сім'ї здоров'я, енергії на довгі роки, аби всі ваші плани здійснювалися, а все, за що ви беретеся, приносило вам задоволення і віру в майбутнє.
Спинити час ніхто не в змозі. І грає ліс, і квітне сад. На вашім сонячнім порозі з'явились мудрі 60. Тож хай буяє сонце гоже, хай день квітує повсякчас. І рік цей вам ще наворожить багато літ і зим підряд.
Вітаємо!
Від усього серця бажаю вам, шановна іменинниця, міцного здоров'я та життєвої наснаги, професійних успіхів та особистих творчих досягнень, сімейного щастя, злагоди та добробуту у вашій оселі. Нехай у ваших задумах завжди буде мудрість, у службових справах підтримка однодумців, в серці добре і сонячне від людської вдячності.
Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди та дружби у родині.
Щоб вся біда у безвісті відійшла, а радість залишалася віднині.
Життя вам довгі-довгі роки, без сліз, без горя, без біди.
Хай буде радість у вашім домі.
Сьогодні, завтра і завжди.
С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей.
Столы накрыты, горят букеты и поздравления рекой. Мы собрались сегодня на банкете отметить день рождения твой. Мы собрались сегодня на банкете отметить день рождения твой. Не будем, не будем мы звать тебя по отчеству, не будем, не будем мы долго говорить. Нам просто именинницу поздравить очень хочется и рюмочку хрустальную до краешка налить. Нам просто именинницу поздравить очень хочется и рюмочку хрустальную до краешка налить.